Чим зв'язатися, вже документи готові. Ну, батько поїде, тобто він пенсіонер вже, інвалід такий. Документи всі готові. Ви скиньте, пожалуйста, на Viber, що треба, які документи, ксерокопії вам відправити чи куди там що.
А ми з вами домовлялися?
Алло, чуєте?
Ми з вами домовлялися?
Да.
І ви будете їхати з батьком, так?
Сашко, ні, мене ж не пустять, я 40 років і воєнно обязаний. МЧСник, тим более.
Угу. Я зрозумів. А батька віза є, так?
Да, ну, батько, ну, пенсіонер уже і цей.
Ви скину адресу і приїжджайте.
Ви скиньте, які треба ксерокопії, чи що робити вообще, чи їхати прямо з документами до вас.
Їхати прямо з документами до нас.
Ага, я понял.
Угу.
Ну і все готово. Ксерокопії зробив уже, воно сьогодні де й поїхав.
Добре. Все тоді до зв'язку.
Да, щасливо.
Як зараз з працівниками?
Ну, як самі чуєте, приїжджають або багатодітні, або після 60 років, або інваліди. Бо зрозуміло, що там після 60 років чи інваліди на будову — це взагалі не варіант. Багатодітні, да. Багато працівників ще в Європі є. Як може хтось думає, що немає українців, то тьма тьмуща чоловіків в Україні, в Європі залишилося ще до війни. Після війни ще багато приїхало. Так що є ще багато працівників тут на місцях. Шкода, звісно, що залишилися саме ті постійні люди, які працюють в нас, вони перед Новим роком поїхали додому і там залишились. Ну нічого, скоро все налагодиться.